Хіба не доводилося тобі коли-небудь відчувати той болісний момент, коли, попри всі твої намагання, незалежно від твоєї терплячості та готовності піти на поступки, незважаючи на силу твоїх почуттів, людина поряд із тобою поводиться так, ніби ти варта значно меншої уваги та піклування? Ті хвилини, коли твоє слово залишається непочутим, коли твої емоції називають надмірними, коли твоя гідність стає предметом торгів. Найболючіше те, що це принижування зазвичай приходить не через крики чи образи, а через те холодне мовчання, що змушує тебе відчувати власну малозначність, через колкі натяки або презирливий погляд. Існує правда, про яку рідко хто говорить відкрито. У стосунках із людиною, що має нарцисичні риси, повагу не здобувають через найбільшу ввічливість або найглибшу жертовність. Повага з'являється тоді, коли ти глибоко розумієш, що саме виводить її з рівноваги, що спонукає до дій. І найважливіше, коли вона відчуває, що ти прокинулася та усвідомила, які межі вона більше не наважиться переступати. Адже попри те, що вона може здаватися неприступною фортецею, насправді вона поважає лише тих, кого не може контролювати. І в цьому немає твоєї провини. Багато людей опиняються в пастці між прагненням бути зрозумілими та страхом бути знехтуваними, втрачаючись у таких стосунках. Оскільки, коли ти перебуваєш поруч із тим, кому постійно потрібно відчувати власну перевагу, повага до тебе перетворюється на загрозу для його самолюбства. Та це не означає, що ти мусиш це терпіти. Що станеться, якщо одного дня ти не реагуватимеш так, як раніше? Якщо перестанеш вибачатися за те, чого не робила, і замість участі в його грі почнеш викликати повагу до себе через мовчання та рішучість, що тоді відбудеться? У цьому відео ти дізнаєшся, як змусити нарциса поважати тебе навіть проти його волі. Не через конфлікти, а через усвідомленість, самопізнання та, можливо, ту внутрішню силу, про яку ти ще не здогадуєшся. І повір мені, остання стратегія, яку я розповім, здатна назавжди змінити твій підхід до спілкування з такими людьми. Щоб зрозуміти важливість того, чому хтось, навіть із нарцисичними схильностями, повинен тебе поважати, спочатку нам потрібно глибше розглянути суть поваги. Повага – це не просто правило ввічливості чи хороші манери, це емоційне визнання твоєї людської цінності, твоєї особистості та твоїх кордонів.
Це основа, на якій ми будуємо нашу самоповагу, наші рішення і навіть наше психічне здоров'я. Дослідження в галузі сучасної психології та нейронауки демонструють, що постійне перебування в середовищі, де нас знецінюють, ігнорують наш голос та нехтують нашими межами, активізує в мозку хронічну стресову реакцію. Це призводить до постійно підвищеного рівня кортизолу, гормону стресу, що може спричинити тривожність, безсоння, втому і навіть серйозні фізичні захворювання, такі як порушення імунної системи або серцево-судинні проблеми. Отже, постійна неповага завдає шкоди не лише емоційно, вона руйнує і тіло, і душу. А ця шкода збільшується в рази, коли походить від людини, яка нібито повинна про тебе піклуватися. Тому що коли той, хто мав би тебе підтримувати, принижує або ігнорує тебе, виникає неописова плутанина в думках. Мозок більше не може зрозуміти, чи потрібно захищатися, чи налагоджувати зв'язок. Така ситуація створює болісний цикл постійних сумнівів щодо того, чи проблема в тобі самій. І поки ти це переживаєш, несвідомо втрачаєш повагу до себе. Якщо цей болісний цикл здається тобі знайомим, напиши у коментарях «пробудження». Повага починається зсередини, і коли ти її повертаєш, світ починає сприймати тебе по-іншому, навіть нарцис. Тому що незалежно від його опору, твоя нова внутрішня енергія змушує його переглянути власну гру. Саме тут починають змінюватися всі речі. Тому зараз покажу тобі першу стратегію, яка допоможе відновити ту повагу зсередини назовні, навіть перед тим, хто намагається тебе її позбавити. Перша – стратегічне мовчання. У кожних стосунках із нарцисичною особистістю наступає глибоко болісний момент усвідомлення. Той момент, коли ти розумієш, що незалежно від кількості пояснень, зусиль і благань про розуміння, інша сторона не хоче тебе зрозуміти. І це відбувається не через неспроможність, а тому, що розуміння тебе змусило б її зіткнутися із собою. А це саме те, чого вона найбільше боїться. Стратегічне мовчання народжується саме з цього особистого емоційного поворотного моменту. Це свідоме рішення перестати виснажувати себе в монологах, що лише підживлюють контроль іншої особи. Це мовчання не від страху, а від гідності. Нарцис живиться твоїми реакціями. Кожне слово, що виходить із твоїх уст, перетворюється на інструмент для спотворення правди. Кожна твоя спроба щось пояснити стає новим звинуваченням, і кожна пролита сльоза використовується як доказ твоєї нестабільності. Тому, коли ти обираєш не відповідати на атаки, не виправдовувати свої рішення та не брати участь у грі провини, ти розриваєш коло, що підтримує маніпуляції.
Це схоже на перекриття джерела емоційного кисню для того, хто живе конфліктами. Науково це має чітке пояснення. Коли ми припиняємо реагувати, активізується префронтальна кора, раціональна та стратегічна частина нашого мозку, і ми не дозволяємо емоційній мигдалині взяти верх. Нарцис же, навпаки, продовжує діяти з примітивної мозкової системи, шукаючи піки дофаміну через драматичні ситуації. Твоє мовчання знижує інтенсивність подразника, вимикає періодичне підкріплення та позбавляє його нагороди за провокації. Коли палива більше немає, вогонь згасає сам собою. Але наскільки важко мовчати, коли відчуваємо несправедливість? Як протистояти імпульсу ще раз пояснити себе, щоб нарешті нам повірили? Ключ ось у чому. Ти не шукаєш справедливості, ти виходиш із безжалісної емоційної війни. Тому відсутність реакції не робить тебе слабкою. Вона звільняє від його маніпуляцій. Тому що коли ти не танцюєш під музику нарциса, він втрачає контроль над ритмом. І саме тут починається повага. Нарцис раптом не починає тебе цінувати, а просто усвідомлює, що більше немає над тобою влади. Стратегічне мовчання – це не відсутність голосу, а свідоме рішення не віддавати його тому, хто того не заслуговує. Це перший крок до встановлення нового зв'язку із собою, не відчуваючи потреби захищати те, що й так цінне. Друга стратегія – говорити «ні» без пояснень. Після років намагань догодити, виправдати себе та почуття провини за висування власних потреб, наступає момент розуміння визвольної істини. Твоє «ні» не потребує обґрунтування, щоб бути дійсним. Для нарцисичної особи ця проста дія стає справжньою емоційною революцією, тому що мало що так дестабілізує людину, чиє життя побудоване на контролі, як зустріч із тим, хто встановлює міцні кордони та не руйнується при цьому. Нарцис сприймає твої межі як напад, не тому, що вони справді такими є, а тому, що кидають виклик його відчуттю всемогутності. Він звик до того, що ти здаєшся, пояснюєш, торгуєшся власним спокоєм, аби уникнути його гніву. Тому, коли ти кажеш «не можу», «не хочу» або просто «досить», і робиш це без драми, страху та нескінченних пояснень, ти руйнуєш динаміку, що давала йому силу, тому що більше не граєш у його брудну емоційну гру, ти захищаєш власне психічне здоров'я.
У психології це розуміється як емоційне самосхвалення, основна опора здорового его. Як каже психолог Брене Браун, ясність – це ввічливість. Рішуче ні без агресії чи почуття провини – один із найчесніших та найздоровіших способів побудови стосунків. Роблячи це, ти активізуєш нейронні ланцюги, що зміцнюють твою ідентичність, здатність приймати рішення та автономність. Встановлення меж посилює внутрішню систему винагород та зменшує емоційну залежність від іншої особи. Але, звісно, з'являється страх, і ти починаєш думати: а що, якщо розсердиться, відкине мене, покарає мовчанням? Ці питання, що починаються з «а що, якщо», прямо впливають на твої думки. Але справжнє питання не в тому, що станеться, якщо скажеш «ні». Справжнє питання в тому, що відбувається з тобою кожного разу, коли хочеш сказати «ні», але говориш «так». Тому що кожен раз, коли відкриваєш свої кордони зі страху втратити когось іншого, ти втрачаєш частинку себе. І цю втрату ніхто не компенсує. Нічий гнів, нічиє схвалення, нічия любов не варті того, щоб ти забула, хто ти є насправді. Третя стратегія – не виправдовуватися за те, чого не робила. Ось ще одна руйнівна гра, в яку нарциси грають майстерно – змушувати тебе відчувати провину за речі, яких ти не робила, або за емоції, які в них викликали твої абсолютно нормальні потреби. Перегляд цієї динаміки стає актом емоційного визволення, коли нарцис звинувачує тебе у егоїзмі за те, що ти подбала про себе, або в драматичності за висловлення власних почуттів, або в холодності за встановлення кордону, він робить щось дуже хитре. Він перекладає відповідальність за власну емоційну нестабільність на тебе. Але ти не маєш вибачатися за те, що ти людина зі своїми потребами, почуттями та правом на особистий простір. Ти не маєш нести відповідальність за його невміння справлятися з тим, що світ не обертається навколо нього. І коли ти перестаєш вибачатися за те, чого не робила, відбувається дещо потужне. Ти повертаєш собі емоційну енергію, яку витрачала на самозвинувачення, починаєш довіряти власному сприйняттю реальності, відновлюєш зв'язок із внутрішнім компасом, який говорить тобі, що правильно, а що ні. Це схоже на те, як після тривалого часу в кімнаті зі спотвореними дзеркалами нарешті бачиш своє справжнє відображення. І це відображення каже: Ти не проблема, ти людина, яка заслуговує на повагу та розуміння. Четверта стратегія – процвітати попри його присутність. Одна з найглибших форм відновлення контролю над власним життям – це демонстрація того, що твоє щастя та рост не залежать від його настрою чи схвалення. Нарциси відчувають глибоку потребу в тому, щоб інші відчували себе меншими, аби самі відчувати себе більшими. І коли ти показуєш, що можеш йти вперед без них, це демонструє їм, що вони більше не мають над тобою влади, і це їх глибоко потрясає. Цей дискомфорт перетворюється на тиху лють, коли ти ділишся гарною фотографією, розповідаєш про успіх, впевнено говориш або просто виглядаєш спокійною та щасливою, тому що їхній найбільший страх – не твоє щастя, а твоя емоційна автономія. Вони не можуть витерпіти бачити, як та, що колись була їхньою емоційною здобиччю, тепер ходить вільно з сильнішим серцем та чіткими кордонами, тому що на їхній мові це означає, що вони зазнали невдачі в контролі над тобою. Психологія пояснює це через концепцію нарцисичної привабливості, постійну потребу в захопленні та у тому, щоб бути потрібним. Чужий успіх, особливо від того, хто колись був беззахисним перед ними, становить пряму загрозу їхньому крихкому его. Саме тут багато жертв стримують себе зі страху розгнівати нарциса. Вони відчувають провину, демонструючи свій прогрес, або сумніваються, чи заслуговують вони на успіх. Але саме тут ти маєш нагадати собі наступне: твоє життя не емоційне поле битви, створене для того, щоб не зачепити чужі вразливості. Ти не мусиш вибачатися за власне відродження або применшувати себе, щоб інші почувалися краще. Тому що коли обираєш прогрес, зосереджуючись на собі та власному розвитку, ти посилаєш тихе, але потужне послання. Моє життя належить мені. І це не лише турбує нарциса, це також повертає тобі гідність, яку ти ніколи не мала б втрачати. Якщо ви готові зосередитися на власному розвитку, напишіть у коментарях «Готова». П'ята стратегія – більше не реагувати так, як раніше. У процесі звільнення від нарциса є дуже важливий момент – той перший раз, коли ти не реагуєш так, як раніше. Більше не відповідаєш миттєво, не виправдовуєш кожен свій крок, не благаєш, не вибухаєш, не берешся за його емоційну гру. Просто зберігаєш спокій або відповідаєш з тією врівноваженістю, що роззброює людину. І цей маленький жест, здавалося б, простий, має руйнівний вплив на нарциса, тому що руйнує той емоційний сценарій, який він завжди використовував для контролю над тобою. Довгий час вони живилися твоїми реакціями, сльозами, гнівом, тривогою, потребою все пояснювати.
Кожна твоя відповідь була гачком, що зміцнював їхню владу. Але коли ти раптом припиняєш цей отруйний танець, коли більше не клюєш на провокації, нарцис опиняється перед дзеркалом, що не відповідає, і це виводить його з рівноваги, тому що він більше не знає, як поводитися з тим, кого неможливо маніпулювати через емоції. Ця зміна пояснюється відключенням осі стресу та емоційною саморегуляцією. Коли жертва починає одужувати, лімбічна система, включаючи мигдалину, що реагує на страх та загрози, починає заспокоюватися. Більше немає автоматичної реактивності, натомість з'являється більш свідома зосереджена відповідь. Це початок внутрішньої свободи, яка не потребує криків, щоб відчути силу, і це дуже дратує нарциса, тому що емоційний контроль був їхньою головною зброєю, і якщо вони більше не можуть тебе розбалансувати, то не можуть тебе використовувати. Якщо більше не можуть тебе розлютити, втрачають свою силу. Тому, коли обираєш не реагувати по-старому, ти не лише захищаєш свій спокій та психічне здоров'я, робиш щось набагато глибше. Закриваєш двері для гри маніпулятора. Тому пам'ятай, іноді найсильнішою дією є не слова, а відсутність реакції, тому що свідоме мовчання – це не порожнеча, це кордон, і той кордон є найяснішим знаком того, що його контроль закінчився. Шоста стратегія – відійти з гідністю та побудувати власний світ, якщо справжніх змін немає. Настає момент, коли після всього емоційного виснаження ти усвідомлюєш, що твоє життя повністю почало обертатися навколо того, як він реагуватиме, що скаже або не скаже, чи буде сьогодні в доброму настрої, чи завтра зникне без попередження. І несвідомо твоя енергія, рішення і навіть настрій формуються навколо нарциса, ніби він сонце. Хоча насправді він затягує тебе всередину, як чорна діра. Саме тут ти маєш дозволити собі перебудувати своє життя не як бункер для війни, а як власний притулок. Перебуваючи з нарцисом, часто живеш, намагаючись передбачити його поведінку, заслужити схвалення або уникнути відторгнення. Настільки пристосовуєшся, що починаєш забувати, чого хочеш, що любиш, про що мрієш. Це схоже на будівництво дому на рухомому ґрунті. Скільки зусиль не докладай, ніщо не втримається. Але коли припиняєш обертатися навколо нього та вирішуєш збудувати зсередини проект, пристрасть, рутину, що не залежить від його схвалення, відбувається щось глибоко визвольне. Не для того, щоб його покарати, а щоб повернутися до себе. Науково ця зміна полягає у виході зі стану емоційної гіперпильності, де домінує мигдалина, центр страху, та активації префронтальної кори, що дозволяє приймати рішення зі спокоєм, цілеспрямованістю та плануванням. Перебудова життя таким чином – це більше, ніж символічна дія.
Це конкретний вчинок, що повертає мозку здатність уявляти майбутнє. Деякі експерти говорять про те, як хронічна міжособистісна травма може змушувати нас жити, прилипнувши до іншої особи, ніби ми існуємо лише в рамках тих стосунків, хоч би якими шкідливими вони були. Але за межами того отруйного зв'язку є життя. Що, якби ти сьогодні почала з маленької дії лише для себе, прогулянка без телефону, взяти до рук забуту книгу, записати мрію, що відклала на полицю. Це може здаватися дрібницями, але насправді це цеглини, що по одній відбудовують твій притулок, і тобі не потрібно від усього втікати відразу. Але ти маєш перестати ставити свій світ у центр того, хто не вміє подивитися на свій власний. Тому що рятувати того, хто не хоче бути врятованим, не твоя місія. Твоя місія – повернутися до себе. І коли ти це робиш, нарцис це відчуває. Він розуміє, що ти більше не танцюєш під його музику, що твоє життя має власний ритм, і це його дестабілізує. Але понад усе ти відкриваєш для себе щось більше, що для заслуговування спокою тобі не потрібно бути частиною його бурі. І коли твій внутрішній світ живиться самолюбством, кордонами та метою, він перетворюється на священне місце, куди не може потрапити кожен, і особливо той, хто приходить лише руйнувати. Можливо, довгий час тебе переконували, що повагу потрібно випрошувати, що для її отримання треба робити більше, бути меншою або змінювати себе. Але сьогодні я хочу сказати тобі всією силою своєї душі одну річ. Повагу не випрошують, її носять як корону, вона стає частиною тебе, коли вирішуєш зцілюватися, встановлювати кордони та відновлювати свій внутрішній голос. Незалежно від того, наскільки тебе маніпулювали, заглушували або змушували сумніватися в собі, у тебе ще є час знову знайти центр та згадати, хто ти є. Кожна з цих стратегій не лише допомагає змусити нарциса поважати тебе, вона повертає тобі щось глибше – повагу до себе, ту повагу, яку ти ніколи не мала б втрачати. І коли ти справді поважаєш себе, щось змінюється у твоєму погляді, поставі, рішеннях, і інші це відчувають. Навіть ті, хто не хоче це визнавати. Якщо будь-яка з цих думок щось тобі дала, якщо відчула, ніби ми говоримо про твою історію, або якщо переживала щось подібне, запрошую поділитися цим у коментарях. Твій досвід може стати тим дзеркалом, яке потрібне комусь іншому для пробудження. Це твій простір, і твій голос може допомогти набагато більшій кількості людей. Якщо ця глибока розмова тобі сподобалася, можеш подумати про те, щоб поставити вподобання відео та підписатися на канал для подібного контенту. Що ти думаєш з цього приводу? Поділися своїми думками з нами в коментарях.